Софія Федина-Прилуцька, «Розквітнеш». Розквітнеш, сплетеш волосся в косу, підхопиш дзвінко пісню солов'я, і зникне ворог, як бур'ян в покосах. Усе минає, і мине війна. Розквітнеш, вдягнеш в неділю вишиванку, хвалу Господню в небо вознесеш, піднімеш Суми, Маріуполь, Харків, Донбас і Крим додому повернеш, розквітнеш, хай майорить блакитно-жовтий, хай знає світ твою величну міць. Настане ранок чистий, переможний, потягне сонях голову в блакить. Розквітнеш, зітреш з лиця ворожі танки, в столиці знову заспіваєш гімн, та так з душі, щоб аж мурашки бігали, щоб аж здригнувся сам Єрусалим. Розквітнеш, розквітнеш, мила, обіцяєм, ще зовсім трошки, ненько дорога, і зникне ворог, як пітьма в світанку. Усе минає, і мине війна.